Вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео ми поговоримо з вами про нитки, саме про ось такі Valencia Corrida. Ці ниточки мені надіслали з інтернет-магазину "Кудесниця". Із цих ниточок я зв'язала ось такий берет. Але саме про берет, як в'язала, скільки ниточок пішло, скільки петель набирала, я розкажу коротенько в другій половині відео. А зараз давайте зупинимося більш детально все-таки на огляді ниток. Уже декілька видів ниточок Valencia я випробувала. Мені ниточки дуже подобаються, і черга дійшла до кориди. Кориду відносять все-таки до зимової пряжі, так як вона є товстою, 114 метрів у 100 грамах, має більшу половину в своєму складі вовни, ось екстра шерсть, 55%, 35% акрилу і 10% поліестеру. Виробник не рекомендує прати в машинці, тобто тільки ручне прання, шпиці 6-7, але я в'язала набагато тоншими, дещо тоншими шпицями. Ну, але тут, звичайно, все залежить від того, який результат ви хочете отримати. Якщо більш щільне в'язання, берете тонші спиці, якщо рихліше, використовуйте 6-7. На шпицях номер 6 я попробувала, виходить досить таки рихло. Ось, навіть на 5,5, якщо взяти лицеву гладь. Ось такий вона має вигляд. Тому для мене все-таки більш приємлемо брати тонші шпиці. Далі, якщо говорити про ось цей рожевий колір, 25683 колір, лот 1401. А світло-сірий, гарний такий світло-сірий колір. Получається у нас колір 630, лот 1401, так само 1401. Що ще я можу сказати про цю ниточку? Ниточка тепла, але особисто моє враження, я би не стала з неї в'язати ті вироби, які прилягають до шкіри. От я би зв'язала якусь таку кофтинку, яка носиться поверх гольфа, якусь безрукавку, якийсь кардиганчик, але не ту кофтинку, яка прилягає до шкіри. Я б не сказала, що вона сильно колиться, але хто має проблему подразненої шкіри, ну, напевно, би я рекомендувала обрати щось інше. Після прання. Ось тут я знімала заміри до прання.
Отже, резиночка. Я не буду розтягувати, я буду вимірювати так, як вона лежить. По ширині резиночка 8 см, ширина 8, по висоті у мене резиночка 6,5. Поміряли. Зараз я в м'якому засобі для прання виперу і висушу в звичайних умовах, не на батареї, а в звичайних умовах, у горизонтальному положенні ось ці частинки. І ми подивимося, що як вони будуть виглядати після прання. Ось мене найбільше цікавить коса, значить, вона така рельєфна, а як вона буде виглядати після прання, побачимо. Попрала, висушила на горизонтальній поверхні, не на батареї, а просто в звичайних умовах, залишилась задоволена. Практично вигляд моїх зразочків не змінився, можливо, чуть-чуть розпушилася ниточка, не розтягнулася, практично зовсім не розтягнулася. Ось тих 22 см, яких я мала ось в цьому зразочку, такі вони і лишились. Точно так само тут 8,5 було, 8,5 і лишилося. І аналогічно ось тут. Резиночка форму тримає класно. Ось дивіться, пружинить, повертається на місце. Тобто, так як, от, наприклад, я би хотіла зв'язати такий кардиганчик понизу і по рукавах, щоб пішла резинка, а далі, щоб йшов візерунок рис і ось такі коси. Я думаю, ця ниточка підійде ідеально. От я на рахунок цього залишилася дуже задоволена. Далі, ось тут у візерунку, дивіться, вона лягла, гарно лягла у візерунок. Ну, і ви бачили в шапочці. На жаль, шапочки вже не покажу, на жаль, чи на щастя, тому що моя шапочка вже поїхала до замовниці. Відео знімала частинками. І коса. Рельєфу коса не втратила, можливо, чуть-чуть, от вона Лягла, але рельєфу не втратила. Тобто, якщо в'язати візерунки з косами, також буде дуже добре. Оце єдине, що я би не робила, це би не в'язала ті вироби, які прилягають до шкіри. Отже, ниточками цими я задоволена і спокійно можу вам їх рекомендувати. І планую зв'язати кофтинку. Я зроблю певні розрахуночки, визначу, скільки мені ниточок треба, і думаю, що обов'язково буде відео. Я розкажу вам, що я буду в'язати і як я буду в'язати, і скільки ниток у мене пішло. Отже, Valencia Corrida, інтернет-магазин «Кудесниця». В магазині дуже гарне обслуговування, швидке обслуговування. Я також рекомендую. Я в багатьох інтернет-магазинах, дуже багатьох купую ниточки. Цей з задоволенням порекомендую вам. Я думаю, ви, якщо скористаєтеся їхніми послугами, не будете розчаровані. І давайте так, про шапочку. Якщо говорити про в'язання цієї шапочки, це було замовлення. Замовлення було зроблено в середині лютого, але дуже довго я затягнула. Я вже навіть думала, що його не заберуть, але, як сказала пані Лариса, висилайте, будемо носити наступної зими. Вона замовила мені дві ось таких шапки. Єдине, що фото, яке вона мені відправила, була ось тут хусткова в'язка. Через те я й затягнула замовлення, ну не трималася вона в мене, та хусткова в'язка, як би я її не в'язала. Мені не знаю, я багато бачила в інтернеті таких шапочок з хустковою в'язкою, з платочною в'язкою, хто не розуміє. От вони гарно виглядають, чомусь у мене вона виглядала негарно, чомусь у мене вона не получалася. Я не знаю чому. І оцей узор був чуть-чуть інакший, в когось інакший, в когось такий. Но я все ж таки зупинилася на такому. Отже, як в'язати такий берет, хто зі мною постійно, ви знаєте, у мене є відео по в'язанню ось цього блакитного берету. Але тут чуть-чуть більше петель, дуже детальне відео. Схема практично підходить, просто підігнати під ось таку кількість петель. Тут я набирала 84 петлі, і виходячи з цього, я вже робила зменшення, не зменшення, а вкорочені ряди. Тобто в кожному вкороченому ряду я не дов'язувала один мотивчик. Коли ви подивитеся відео по в'язанню цього берета, ви подивитесь, там є схема, по якій досить таки просто і зрозуміло все, якщо в ній, звичайно, розібратися.
І тут робиться все аналогічно. Посередині залишається незачіпаними 6 мотивів, всі інші мотиви поступово, поступово, поступово скорочуються. Далі для вив'язування ось цього візерунку переходимо просто на кругове в'язання і по колу в'яжемо один ряд накид біля лицевої петлі, наступний ряд накид біля виворотньої петлі. Там показано все дуже-дуже детально. І помпончик. У тому відео помпончик я не показувала, тому що я не знала, чи я буду відправляти його, чи не буду, так як замовлення, як я вже сказала, запізніле. Ну, це був такий ризик з моєї сторони, але беретик їм сподобався і попросили все-таки зробити помпончик і відправити. Тому сьогодні ось цих два беретики разом з ще двома дитячими шапочками поїдуть до Італії. І так, ниточок рожевий пішов рівно один моточок 100 грам. Я вже докручувала помпон. Він такий, бачите, у мене об'ємний великий. Якраз у мене пішло 100 грам рожевих ниточок, а сірих мені одного моточка не вистачило. У мене лишилося з моточка 40 грам. Ось, тобто 160 грам. Ось цей візерунок. Він називається пишна резинка. Багато назв зустрічала, але суть, я називаю її чомусь завжди резинка з накидами, але, мабуть, це неправильно. 160 грам, вона забирає дуже-дуже багато ниточки. Тим більше тут у мене було різко багато петель додано. Я там показую все. В кожному абсолютно мотиві в мене додавалася одна петелечка. Ось вона виворотньою пров'язувалася. Тому, якщо вас цікавить отакий беретик, ви переходьте на відео, в посилання я залишу, якщо ви ще його не бачили. І можете собі його зв'язати. Можна іншими кольорами якось проекспериментувати, можна одним кольором. Досить таки гарний має вигляд, навіть якщо не причіплювати ось той помпон. Тут також висоту контролюєте самостійно. До речі, про висоту. Якщо взяти об'єм, у мене тут берет в'язаний на 57. Ось так. І висота ось по задній частині, бачите, що тут немає нічого, тут пров'язано всього-навсього 2-1,5 см. А по передній частині у мене виходить резинка ось 10,5. А тут пров'язано до моменту, поки я почала робити скорочення, мені здається, 15. Так, 15 см до того моменту, поки я почала робити скорочення, я в'язала от таким візерунком, а далі різко-різко всі петлі скоротила. Отже, такі дві шапочки в мене вийшло.
І зараз я буду їх пакувати на відправочку. А вам, якщо сподобалась моя шапочка, обов'язково її зв'яжіть, обов'язково підпишіться на мій канал. Купуйте ниточки в інтернет-магазині "КУДЕСНИЦЯ". Хороший магазин, класні ниточки. Дуже-дуже мені сподобалося. Ось бачите, який вигляд має вона. М'якенька. І разом з тим форму тримає дуже гарно. Ось. Гарних вам петелючок. Всього найкращого. Пока-пока.